День добрий, шановне панство, вітаю вас у програмі «Новий Заповіт для нової України». Це Петро Новочех, кожен день, і сьогодні, двадцять другого вересня, я продовжую читати Новий Заповіт за річним розкладом, таким чином, щоб за один рік добре узнати головни, головну книгу нашої цивілізації. Да, це саме так, Новий Заповіт, частина Біблії. Сьогодні ми будемо читати перше послання до Коринтян апостола Павла, десятий розділ. Інколи можна почути, що нібито Ісус Христос не воскрес, був звичайною людиною, а християнську релігію вигадали його послідовники, щоб отримати вигоду. Це ще один приклад невігластва освічених людей, коли заходить мова про Новий Заповіт. Яка вигода була для людей проповідувати Христа і приєднуватися до церкви? Їх починали переслідувати релігійні лідери, світська влада, від них зрікались родичі та громада. Набагато вигідніше було б повернутись до старого життя із традиційними віруваннями, триматися більшості, підкорятися владі. Ні. Причина, що спонукала апостолів розповсюджувати звістку про Воскресіння, була та, що їм трапилось стати свідками, які на власні очі бачили Ісуса Воскреслого. Тому ні загрози, ані тортури і смерть, ніякі випробування не змусили їх зректися Христа. Із схожими випробуваннями стикалися люди майже усюди, де вони полишали стару релігію і звертались до Христа. Чи то євреїв, чи то язичників. Не винятком був і Коринт. Випробування та спокуси є головною темою десятого розділу першого послання до Коринтян. Отже, давайте послухаємо текст цього розділу. Розділ десятий. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море. Усі хрестилися в Мойсея, у хмарі та в морі. Усі їли ту саму духовну їжу, усі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі.
Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів їсти й пити, і встали, щоби забавлятися. Не піддаваймося розпусті, як деякі з них чинили блуд, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали й загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали й загинули від губителя. Усе це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. Кажу як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Погляньте на Ізраїля за тілом. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? То що ж я кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будемо викликати ревнощі в Господа? Невже ми сильніші за нього? Усе мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Хай ніхто не шукає свого власного, але кожний те, що для ближнього. Їжте все, що продають на ринку, без жодного докору сумління. Адже Господня земля і все, що на ній. Коли хто з невірних запросить вас і захочете піти, їжте все, що вам запропонують, без жодного докору сумління. Та якщо хтось вам скаже, це з принесеного в жертву ідолам, Не їжте заради того, хто сказав, та через сумління. Маю на увазі не своє сумління, але іншого. Однак чому моя свобода має визначатися сумлінням іншого? Коли я дякую за їжу, то чому мені дорікають за те, за що я дякую? Отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, усе робіть на славу Божу. Не вводьте в спокусу юдеїв, греків і Божу церкву, як і я в усьому всім догоджаю, не шукаючи своєї користі, але користі багатьох, щоб вони спаслися. Ви слухали десятий розділ першого послання до Коринтян і десятий розділ, перше послання до Коринтян. Головною спокусою для коринтян, як ми бачимо з цього тексту, було повернення до ідолослужіння. Павло застерігає їх, належність до церкви не гарантує відсутності випробувань і легких перемог понад спокусами. Він нагадує про євреїв, яких Мойсей вивів із єгипетського рабства, і всі були свідками великих чудес і знаків Божої сили. Але ж коли трапилися спокуси та випробування, багато їх не устояло. Фактично ніхто, крім двох чоловіків із мільйонного народу, не сподобився увійти у обіцяну землю. Із-за чого? Із-за того, що не встояли у випробуваннях та спокусах. Спокуси та випробування – це як дві сторони однієї медалі. З одного боку, зваблення гріхом, насолодою, різними благами. Якщо ти зробиш це і це, то тоді тобі буде благо. Як перша спокуса, з якою е, стикалася Єва, пам'ятаєте? А якщо людина не зваблюється обіцянками, тоді спокусник вдається до загроз і до найстрашнішої загрози смертю. Ну, бо дійсно, якщо людина не вірить у Христа, якщо вона вважає, що все, що вона має, це тут життя на землі, то найстрашніша загроза – то загроза смерті. І таким чином страх смерті є найефективнішим інструментом закріпачення людей. У Біблії є пояснення, що саме через страх смерті люди утримуються в рабстві у диявола. Але Христос власною смертю на хресті за гріхи людей звільнив нас від тої загрози смерті та аду. Не бій, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, Так записано Матвія, десятий розділ, вчив Ісус. Душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Тобто бійтесь більше Бога, слухайте Його, а не погрози людей, бо Він вирішує людську долю після смерті тіла на всю вічність. А якщо казати про випробування і спокуси, то Бог є вірний, Він не залишить своїх дітей. При випробуванні дасть вихід, аби ви могли його витримати, пише апостол Павло до Коринтян. У другій частині цього розділу він повертається до теми ідольських страв, бо ідолослужіння було пов'язане з участю в споживанні ідольських страв. Пам'ятаєте, він казав ще в восьмому розділі, що ідоли, металеві чи кам'яні боввани – ніщо. Отже, віруючі вільні від будь-яких забобонів стосовно нечистих духів, що нібито, як думали люди, і навіть як зараз деякі думають, нібито ці нечисті духи можуть залізти у людини через їжу, якщо вона була присвячена поганським богам. Тут апостол повторює ту саму тезу, що ідол є ніщо. Немає інших богів, є лише один Бог. Все інше то є ніщо. Тому, якщо вас запрошують язичники до себе, не лякайтесь, що якимсь чином ви там можете осквернитися, сидячи за одним столом. Не ускоче вам до рота якесь бісеня із шматком м'яса, просто кажучи. Але все одно існує проблема, і вона полягає не у самих речах, а у відношенні людини до ідолів. І тут, якщо хтось вважає ідола чимось, якимсь божеством, то таким чином він починає служити демонам, нечистим духам. Коли він своє серце на якось скеровує до того, щоб вірити, що оці предмети, чи оця їжа, чи оці ідоли є щось. І ось тут є велика небезпека. Щоб не спричинити спотикання для слабих людей із немічним сумлінням, Павло й пише, якщо хтось скаже, що це присвячене ідолам, тоді не їжте. Але не тому, що ви вважаєте, що це щось таке страшне, а заради людей, що сидять поруч з немічним сумлінням.
Заради них. Чому? Тому що ми закликані, закликані догоджати не собі в першу чергу, а іншим людям, і дбати про їх ем, забудову, про духовну їх силу, щоб вони були сильніші. Знову ж таки нагадаю, що е, у, у цьому разі е, той коментар від Далласької семінарії до восьмого розділу, я вже його читав, це невеличкий параграф, він доречний і тут. Павло в жодному разі не закликав християн зрікатися даної їм Богом свободи через забобони фанатиків. Немічний брат – це той, хто наслідує іншого християнина, а не той, хто чіпляється до віруючих, критикує їх і вимагає від них поведінки, яка йому до вподоби. В такому разі це не немічна особа, а властолюбна натура, що контролює інших під маскою слабкості. Передбачається, що немічний – це просто людина, яку треба вчити, щоб і вона могла насолодитися дарованою йому свободою у Христі. Дякую вам за увагу, шановні. Це був Новий Заповіт для нової України від двадцять другого вересня. Я Петро Новочех з вами кожного дня. Благословіння вам від Бога і зустрінемося завтра, як і кожного дня.